Російські ЗМІ повідомили про вибухи у тимчасово окупованому Луганську. Місцеві телеграм-канали опублікували відповідні відео.
Ебать, прикинь, пиздец. Я в ахуе, блядь. Охуеть.
Короче, просто, <laughs> блядь, тут сколько? Километра два, да?
Блять, опять что-то, девочки, нет?
Это взрывается там. Сколько? Километра два, наверное, да, у нас до нефти? Или сколько это вообще? Охуеть.
Ватажок Л Н Р Леонід Пасічник повідомив, що ворог обстріляв розташовану у межах міста нафтобазу. Він додав, що удар, ймовірно, було здійснено ракетами західного зразка «ATACMS». За його попередніми даними, постраждали п'ять співробітників нафтобази, їх госпіталізували. Водночас Пасічник пише, що надання першої медичної допомоги постраждалим ускладнюється через сильну пожежу. Унаслідок удару, за його даними, пошкоджено лінії електропередачі, а будинки в районі нафтобази частково знеструмлені. Горить газопровід високого тиску. І що найцікавіше, нафтобаза в окупованому Луганську ще досі горить. Також було чути вибухи та автоматні черги пізно ввечері сьомого травня у Таганрозі Ростовської області. За словами очевидців, у небі також було чути характерні звуки роботи моторів ударних безпілотників. Однак офіційної інформації про причини та наслідки вибухів у місті не повідомлялося. Нагадаю, у Таганрозі з початку повномасштабного вторгнення Р Ф кілька разів було чути вибухи в районі місцевого аеродрому та авіаремонтного підприємства. Так, дев'ятого березня в місті було чути вибухи. Унаслідок удару безпілотників було атаковано авіаційний завод імені Берієва. Зокрема, під час удару було пошкоджено літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят. А за даними британської розвідки, ремонтний завод має стратегічне значення для Росії, оскільки на ньому обслуговуються бомбардувальники дальньої дії, транспорт, літаки тощо. І постійна присутність активної протиповітряної оборони навколо цього об'єкта свідчить про його важливість.